Дві ДТП сталися на Буковині цими вихідними. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, 20 липня у селі Ленківці під час зустрічного роз'їзду відбулося зіткнення мотоцикла під керуванням 18-річного місцевого жителя та автомобіля ВАЗ-2107. У результаті аварії травму отримав кермувальник мотоцикла. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Транспортні засоби вилучено. За фактом ДТП слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Також сьогодні, 22 липня, у селі Чудей сталося ДТП зі смертельним наслідком. Відомо, що 17-річний водій автомобіля «Ауді» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з будинком. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди 54-річна пасажирка від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці пригоди. Водій та ще двоє пасажирів віком 17 та 19 років отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Медики доправили всіх потерпілих до лікарні.